А знаєш, яка хороша новина є? Яка, да.
Кажи.
Тому місяць, той місяць, я вже хочу місяць масниці, розумієш? Тиждень масниці триває. Це означає, да, рік, давай рік.
Та рік, що там хай буде.
Я тоді лопну точно, сто відсотків. Це означає, що, друзі, млинців буде багато. Е, і цього тижня ми вже готували, до речі, страву із традиційними начинками. Ви можете зараз перейти за ку ар-кодом, він з'явиться на екранах, і подивитися, от він біля Даші, прям під Дашею, і подивитися, як ми там все це готували, і взагалі всі інші різні страви. Ну, а ми ж сьогодні будемо продовжувати готувати млинці. Так?
Звичайно, тому що сучасна кухня, вона не боїться експериментів, і ми сьогодні це доведемо на всі сто відсотків.
А.
Як приготувати млинці, що ідеально пасують до солоних начинок, нарешті, як надати їм апетитного помаранчевого кольору і як замісити тісто без вінчика.
От всі ці відповіді знає шеф-кухар Олександр Громалюк. Він покаже, як поєднати кулінарні традиції із сучасними трендами. Олександре,
Саша, доброго ранку.
Добрий ранок!
запрошуємо вас до нашої
Добрий ранок!
<laughs> Доброго ранку.
студії. Так, давайте. Е, тільки дивіться, одна умова. Оскільки я ледачий, вона відповідальна, а я все ж таки більш ледачий, то треба, друже, все швидко, просто, щоб рецептик був такий.
Тоді роздам роботу обу. <laughs>
<laughs>
Давай.
Так, що ми сьогодні готуємо?
Давайте.
У нас сьогодні е, млинці з Близького Сходу, так?
О,
Е, такі е, цікава інтерпретація наших традиційних рецептів, тому пропоную вам зайнятися тістом.
Мені?
Вам так.
Давайте.
Е, змішуємо спочатку сухі інгредієнти і вологі інгредієнти, для того, щоб їх поєднати і не було комочків.
А чого так? А, щоб не було грудочок. Давайте.
Так, так.
Я все згадую манну кашу в дитячому садочку.
що змішуємо?
У нас сьогодні є борошно, яйця, куркума, газована вода і молоко.
Давайте. Угу.
Молоко для ніжності, а щоб приготувати ажурні млинці, потрібно використовувати ось саме газовану воду.
Так.
Так, ажурні.
Окей, ну давайте тоді змі- з- змішуйте.
Давай.
Олексій дуже хотів змішувати, змішуй.
Давай, хорошо, окей.
Будь ласка, а я поки наріжу цибулю.
А температура важлива молока, води для млинців.
До речі, неважлива температура.
Стоп, вибач, стоп, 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 sorry. Спочатку сухе змішую.
Сухе, так.
Угу.
Тобто, тобто куркуму ми додаємо туди, додаємо борошно і далі поступово вводимо всі інші інгредієнти.
Ага.
Цукор взагалі у нас нема цукру, так?
Хорошо. У нас сьогодні варіація солених млинців.
Угу.
Тому ми додаємо ще сіль.
Солі трохи.
Ага, давайте.
Солі, так.
А ти хочеш перемішати блендером е, муку, борошно з куркумою?
Коли? Коли? Так, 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 хочу. А знаєш чому?
<laughs> Чому?
Тому що е, коли я додам молочка, то воно достатньо, да, думаєш?
Та достатньо, мабуть. <laughs>
Е, коли я додам е, молоко, то може бути так, що одна частинка буде більш забарвлена, а інша менш забарвлена.
Ні, такого не буде. Про температуру, <laughs> про температуру інгредієнтів.
Ні, я в це вірю, все, я в це вірю. Давайте.
Неважливо, але важливо, щоб тісто у нас постояло як мінімум, типу, декілька хвилин для того, щоб в борошні, тому що ми використовуємо пшеничне борошно, відкрилося глютен, тобто клейковина.
Ага. Так, ага.
І тому нам треба це...
Шеф, скільки? How much? А давайте, а давайте ви будете, бо я можу зробити грудочки.
Он...
Сьогодні він це...
Давай я буду, я буду робити без родачок, а ви цибулі займайтеся.
А я буду, а я буду е, цибулю нарізати.
Е,
Я на цибулю не претендую.
Вийде у нас цибуля?
Все.
нічого собі. Ні, я не можу брати ні шефа.
Я, <laughs> Я додаю е, все молоко, да?
Давайте я. Нащо ми лишаємо хвостик цибулі? Я зможу, чесно.
Та?
Да, нащо ми лишаємо хвостик цибулі?
Нащо ми лишаємо? Для того, щоб е, у нас е, цибуля, вона йде як е, така капусточка.
Да, чому не відрізали?
Вона складена, складена, складена.
Ага.
І для того, щоб вона не розсипалась, і ми її швидко порізали, нам потрібно залишати цей хвостик, для того, щоб воно просто не розпадалось.
Коли різати, оце вона розпадається. А, супер.
Все, все набагато простіше. Так, о, так.
Так, давай, я буду тут.
Знаєте, я коли анонсувала, як готувати млинці без вінчика, я вже собі думаю, реально, як же ми будемо без вінчика? Виходить, в нас є блендер. <laughs> Слухайте, ну це, це не зовсім такий секрет.
До речі, лайфхак, як приготувати швидко вдома саме млинці, можна просто взяти пляшку, туди набрати всі свої інгредієнти, просто
Так. Так. Вибач.
Давай.
сколотити, і у вас готово в пляшці, не треба використовувати ні посуду, ні блендер, ні міксер, ні вінчик, нічого.
Угу.
Це такий лайфхак для, ну, <laughs> бажає кращого.
Шеф, як тобі цибуля? Ну як так? Нічого собі.
Я думав, я думав, що ми її набагато тоненьше наріжемо.
Це ви мені забо... Так, чекайте, а моркву ми теж сюди додаємо?
Так.
Одразу?
Одразу. Давай.
Одразу додаємо моркву. А цибулю ви, до речі, я, можливо, пропустила, ми ж цибулю будемо маринувати, правильно?
Так, е,
І будемо маринувати її в оцті винному чи яблучному якому?
до речі, різниці немає, але використовувати бальзамі-, бальзамічний оцет краще всього, тому що він, е, виставиться в, в бочках, тобто він насиченіший, він набагато, і він, е, дуже класно сприяє для того, щоб не, не захворіти весною, щоб імунітет закріпити і стати набагато краще, е, здоровіше.
Немає, так, абсолютно? А, у нас бальзамічний.
Тому він зберігає нашу цілісність імунної системи.
А скільки треба, вибач, манеру... Ма... Боже, маринувати це?
Маринувати?
Угу.
Маринується цибуля кілька хвилин, тобто до п'яти хвилин достатньо її що для того, щоб замаринувати.
А.
Так, а щ- а ще я водичку додаю.
Взагалі. Це такий швид-, швидкий рецепт, от прокинутись і,
Ой, вибачте.
І зробити.
і зробити.
<laughs> Швидкий
То.
Оце, оце для мене.
рецепт зранку замаринувати цибулю.
Ну, за п'ять хвилин, я думаю, можна встигнути.
Слухайте, так, я водичку додаю, так? Правильно? У нас будуть ажурні млинці, вже додаю водичку.
Так, так.
Оп.
Мені щось здається, що це буде щось страшне. Я не знаю, як це пробувати. А, сьогодні ж пробує Дар'я, бо я читаю новини. Тому мені не страшно, так.
Це, за- ти це зараз зрадів чи засмутився?
Ой, засмутився, ой, засмутився, просто капець.
Ми трошки пожмякаємо.
Дивись, але так, а якщо буде смачно, мені лишити млинця.
Добре.
А смачно обов'язково.
Я тобі цибулю можу всю лишити.
<laughs>
А, але я просто думаю, що буде неймовірно смачно, тому що, ну, по-перше, у нас справжній шеф-кухар на кухні, а по-друге, хіба ось такими руками, як у Даші, можна зробити щось несмачне?
<laughs>
Не можна.
Пара.
Неможливо, просто. Дивіться, я першим ділом, що роблю, це гашу, е, цибулю оцетом.
Ага.
Для того, для того, щоб вона віддала свій смак.
Чого?
Якщо ми будемо використовувати, наприклад, ріпчату цибулю, то краще її ошпарити.
Ага.
Тому що, щоб вона гіркоту віддала, оце все таке нейтральне.
Ага, ошпарити окропом.
Не
Окропом.
Так, це нам треба тепер кудись
Просто, да?
просто окропом ошпарити.
вилити, щоб набирати, е, правильно, нам
Да, давай.
Так.
треба якусь мисочку.
А ну, у нас є якась мисочка.
А нема у нас ніякої мисочки зараз. Ми зробимо якусь мисочку нам.
І потім вже додаю в цибулю інгредієнти, які пом'якчать смак.
Так, а де у нас тут мисочки були? А є у нас. У нас є
Є, ти знайшов?
каструлька. Так, переливаємо в каструльку. Оп, ух ти, як прикольно, глянь. Ой, це не
Так.
От, от, от тому що ти
заплановане. Тому що
Це, це лиш.
без спросу.
чоловік...
Так, ти ж знаєш, хто вчиться смажити млинці на цій кухні, це я.
А, все, все, все. Ваша величність, ваше, це, це ваше місце, да?
<laughs> Це вже буде мій третій млинець за життя.
Давай.
Ого!
І, і всі на кухні прокидайся. <laughs> Так, е, все так само з води.
Але такого ще млинця точно в житті вашому не було.
сто відсотків з е, морквою млинців не було.
Морквою з газованою водою.
До речі, морква, куркума, та? У нас такі будуть яскраві помаранчеві млинці. Е, а якщо, наприклад, апельсин, мандарин солодких.
А, е, апельсин і мандарин, він несе тільки смачну складову. Тобто ви додаєте тільки цедру, але її треба в міру додавати, тому що
Так.
Ще, ще рано.
е, цитрус, він має
Ще рано.
Воно,
гірчити.
Ще рано.
ти чуєш, як воно не рано?
Так, як, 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 як нам зрозуміти, що е, млинець готовий?
Мені здається, дуже сильно пательня. Так.
Трішки менше потрібно наливати. Бачите, оці е, із-за мінеральної води наші кульки бралися.
Менше. Так. А, точно.
І коли вже підгорає наш край, оцей, тоді, тоді треба перевертати вже.
А воно зараз же ж підгорає, ні? <laughs> Перега...
Так.
Підгорає? <laughs>
Можна підбивати його і потім...
Так, давайте, це точно я вже не зможу.
Але...
Лайфхак.
От у нас щось, щось пательня наша, та, взагалі не цей.
Якщо у вас така пательня, як у нас, то додавайте більше олії.
Ні, наш...
Папа, нарешті в мене є млинець на нівець, тому що всі перший млинець не вийшов на нівець, другий теж, а от третій млинець на нівець.
Ні.
А, ну, у нас магія телебачення, я ж сподіваюся, ви прийшли зі своїми заздалегідь готовими млинцями.
Готово. Так, прийшов. Ні, не вийде у нас.
Ні, дивись, це не нівець, це не ти винна, це винна у нас пательня, тому що...
Я думаю, що це... Я теж так думаю. Дякую, Льоша, дякую.
Е, буває, ні, я тобі розповім, чому це буває, тому що буває, ми дуже сильно відмиваємо пательню, тоді змивається оцей прошарок, який захищає.
У нас...
Е,
Розкажіть, що тут не так у нас пішло?
Е,
додати треба було олійки.
олії. Е, перед тим, як смажити повністю млинець, потрібно прокалювати повністю пательню для олії. Для того, щоб воно покрилось таким тонким шаром олії.
Нічого не було! Це все ви щось вигадуєте. Давайте млинці сюди.
Так, маю.
Ні, слухайте, а він, гляньте, а він
Він взагалі.
Та гарячий, де обережно.
Маю готові млинці.
нормально, смачний, до речі, вийшов.
Так, ось вони, а, а, ажурні.
Ага.
Ажурні млинці, тонесенькі, вони аж просвічують.
Скільки тут штучок? О, ага.
А ще ж нам треба було, щоб тісто постояло, пам'ятаєте, ви казали, а воно у нас не постояло трошки.
Не пос...
Боже, який запах.
То ми будемо тоді зараз що робити?
Скільки от ви витратили на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десь вісім млинців часу?
Па-пара-па-па.
Е, хвилин так сім, може вісім.
Сім.
Моя улюблена частина, ми будемо завертати.
Тобто по тридцять секунд з кожної сторони цих всіх е, млинців.
А я бачу, у нас начинка, я так розумію, сьогодні буде з хумусом, так? От таким от.
Так, хумус.
Угу. І скільки нам треба, е, які види хумусу от краще підійдуть до такого виду млинців?
Ну, це є у нас класичний хумус. Можна використовувати.
І він буде з руколою і з паростками.
Так, е, можна використовувати класичний хумус, але можна піти далі і приготувати будь-який хумус, який вам е, е, ну,
Та-дам. Все, погнали.
Угу.
по душі.
А є хумус, а є хумус з м'ясом, бо ну от якби <laughs> комусь його все ж таки не вистачає вже.
Ой, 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 ой.
Можна е, додавати м, до цих млинців, е, хумус це як база, як е, крем, як соус.
А, а потім згори телятину,
Ой, вибачте.
Можна, так, яловичину, ростбіф, все можна додавати.
свинину, курку і все разом. Все разом.
Так.
В одно. І куля... <laughs> І рибу давайте, щоб точно.
До, до речі, поєднання риби і м'яса – це surf and turf у французькій.
Як, як?
О, да, оце от слово, яке...
Surf and turf, поєднання, так, тому що це
Сьохінь. Ага, обов'язково.
Р, да.
першим сказали італіянці.
<laughs>
То вони поєднали вітело з тонато, тобто яловичину,
А, ну так.
Угу.
ростбіф з соусом із тунця. І тому у них таке поєднання.
Так. Загортаємо.
Ну, можна мастити?
Це точно будемо довіряти.
Так.
Спочатку мастимо, так? Ні, я думаю, що кожен млинець буде...
Я думаю, щоб гарно подати, нам потрібно намастити десь посередині і викласти.
Покажіть, будь ласка, як
Давайте
Давайте. По
ви це будете робити.
перш.
ресторанному.
Ні, тут два млинця у нас, може, там, там, по одному.
<clears throat> Ось тут давайте.
Так.
По ресторанному. Ану.
Ми викладаємо спочатку наш інгредієнт основний, який у нас іде. До речі, хумус, я з ним познайомився дуже давно і в такій же саме східно,
Угу. А, там ж.
східній кухні, і мені дуже сподобалось поєднання цих всіх інгредієнтів тахіни,
Ага.
Угу.
хумуса. І тому я закохався, я можу сказати, що непогана історія цей хумус.
Угу. В сенсі непогано.
Він, ну,
Бомбезно! Отак от давайте. Круто, смачно. Я стою, мені пахне,
і дуже поживно.
Так.
мені пахне сюди і хумус, і млинці пахнуть, і цибуля. Це просто я от, ну не знаю.
Льоша, ти довіряєш мені тобі е, теж хумусу покласти?
Мазай, мазай. О, от, а от ти мене розумієш, дивись, одразу раз і так ложечку нормально наклала.
Ну,
Оце я розумію.
Та, та.
Нарешті Дар'я зрозуміла, чого вимагає чоловік на кухні.
Так, ми...
давай так, чого ти вимагаєш на кухні, <laughs> скажімо так.
О, да. Як працює цибулька з хумусом?
Ні, не так. Не чого ти вимагаєш, а чого би ти хотів.
Да, о, почалось, понятно.
<laughs>
Жінка до... Да.
Так, давайте мені руколу.
Да.
А можна я без цибульки? Скажіть, будь ласка. Ну, отакий секрет.
Будь ласка, так.
Так, друзі, а я нагадаю, а я нагадаю інгредієнти, друзі. Щоб приготувати сучасну інтеграцію традиційної страви, млинці з хумусом, вам знадобляться наступні інгредієнти. Для млинців яйця, молоко, мінеральна вода, борошно, морква, куркума, олія та сіль.
А олію треба ще.
Для начинки класичний хумус, рукола та маринована цибуля із додаванням бальзамічного оцту, олії, цукру і солі.
Так, йому можна побільше, так?
Ну, а ще потім можете додати і м'яско, і рибку, ну, все, що вам за, е, за бажанням, так?
Так.
Е, Є, да?
Так, я... А у нас ще тут є насіннячко. Це для прикраси?
Е, так, це більше для декору,
Угу.
Так, так, так.
для того, щоб поєднати.
Я стою, дивлюсь на вас, і у мене просто починає чоловіча сльоза котитися від голоду.
Оп, оп, оп. Так, оп.
Це від цибулі.
Ні, це від голоду.
<laughs> Так, о, Льоша, тобі.
Я впевнений, що... Ух ти, гляньте, як воно класно ви...
А, тут прямо так, да.
А! Прям роли вийшли якісь, так?
Ну, що ж, Льоша, у тебе буде не такий красивий млинець, але не менш смачний, я тобі обіцяю.
Дякую, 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 дякую.
Ну, е, ми ж завжди хочемо е, е, харчуватися як в ресторанах, і тому м, трошки такої м, гарної нотки в нашому житті е, на столі не завадить ніколи.
Слухайте, як гарно. Блін. Мгм. Оп.
Да, ви праві. По-перше, це...
Льош, тобі подобається цей млинець? Не розрізаний.
Мені под... Мені, дивись, мені подобається цей млинець пані Дар'я.
Він буде... <laughs> О, молодець. Він тебе буде чекати <laughs> після ефіру.
І для пік-, для пікантності, для такої, е, е, для пікантності для нашої східної кухні я додаю трошки чилі олії.
Давайте, да, що для пікантності?
Вау. Так, я ж коштую.
Чилі олії?
Сьогодні ж я коштую.
Боже, я думаю, це... І на той млинець, і на той млинець теж.
Супер.
Так, сьогодні я коштую.
Дякую.
Млинці з хумусом не їла ніколи, чесно скажу.
А ну, я теж, якщо чесно, ніколи так не поєднував.
Зараз. Ой, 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 ой. Так.
А з морквою.
А ну. Друзі, сьогодні морквяні млинці з хумусом, традиційний сніданок зі смаком навчив нас готувати шеф-кухар Олександр Громлюк.
Цікаво.
Дякуємо за смачний початок цього дня.
Дякую вам.
Дуже несподівано і дуже смачно, дуже поживно. Точно на цілий день вам вистачить.